В цьому сюжеті ви побачите, як громадські організації співпрацюють з громадськими організаціями в Рокитнянській територіальній громаді. Тобто, щоб ви розуміли, є така собі громадський діяч, от, ви його зараз побачите на цьому відео, який постійно наші громадські організації не то що там допомагає, а намагається постійно десь там втручатися. Втручатися і на постой там пхати свої там якісь там нам палки в колеса, все інше. Типу. Ну, я ніколи якби за це все время його ніде там не публікував, навмисно його вирізав в своїх там відео, дописів, всього іншого. Але, як ми бачимо на сьогодні, що це вже переходить межі, і хотів би звернути увагу на його поведінку. Скажіть, чи ця поведінка відповідає громадській організації і взагалі? Я сам для себе вже проаналізував, зрозумів, що це неадекватна людина. І сьогоднішнім відео, яке я висвітлю, я чітко поставлю на цьому точку, що з такими людьми не то що співпрацювати, з ними навіть спілкуватися не потрібно. Тому я прийняв рішення висвітлити дії даної громадської організації, яку створив Шевченко Олександр Григорович. Громадська організація називається АТО село Насташка.
Ти що, охуєл?
Що? Що?
Ой, блядь, ёб твою.
Що?
Давай, давай, телефон, давай, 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 знімай, знімай, знімай.
Гуляй. Гуляй.
Обіцяний. Я щас соберу комісію.
Мені кажеться, вам треба, мабуть, лікуватися.
Дивися.
Пішли, Серега.
Ти хоч я тобі скажу, що?
Хочу.
Я соберу ось загиблого, приїде дружина із зараз із психічної реабілітації. І ти на камеру розкажеш, як ти її на гроші кинув.
Яку?
Я тобі кажу.
Давай, отвечай за свій базар тепер.
Да, я отвечу.
Давай, давай, давай.
Я отвечу, да.
Кого?
Я отвечу, і тобі прийдеться отвечати.
Та кого? Та кого? Ти ж почав говорити, кажи.
І тобі прийдеться отвечати.
Та кажи, кого кинув.
Ти ж дай доказ, що я проти укриттів. А ну ти мене оклівітав, поняв?
Блядь.
Та ти обіцяв, я писав правду, я це доведу.
Та давай. Ну давай, давай.
Доведу, доведу.
В суд ідеш.
Куди?
В суд ідеш, доказуєш.
Хорошо, добре.
Все, давай.
Добре. Знаєш людей, а ну скажи.
Серега, яка причина?
А? А чого ти вибірково той?
Яка причина?
Ти проходиш і не бачиш певних людей?
Яких людей?
А хоч я доведу.
Кажи. То кажи, яких людей?
Виїжджаємо.
То кажи, яких людей?
Виїжджаємо на місце зараз.
Ні, зараз ми їдемо.
Да.
Зараз ми їдемо на комісію, у нас 11 комісія в
Конкретно. Ви минаєте одну певну людину, де є охуєнні порушення, і ви її минаєте.
Яку?
А знаєте, чому ви минаєте?
Яку? То яку людину?
Я ж кажу, поїхали.
То поїхали, коли? Коли поїхали?
Ну, судячи з цього всього.
Ти дурак, я тобі розказую, чи ти взагалі тебе забита?
Чого ви мене ображаєте?
Я тебе ображаю, бо ти дурак.
Ну все, так а чого ви з дураком спілкуєтесь і показуєте це все?
Да. Бо я не хочу з тобою спілкуватися, ти показав і розказав, що ти дурак.
Хорош, заспокойтесь.
Ти дурак. Ти кішка, яку прислали, щоб гавкала і зірвала засідання.
Це він ходить гавка під замовлення. І це ми доведемо конкретними
Ми
Так скажіть
фактами.
доведеш.
конкретно, то скажіть зараз.
Конкретними фактами. Я ж тобі кажу, конкретними фактами в присутності людей, а не оце.
Ну то зараз.
Візьмеш під руку Липовенчику, так і Богданова і доведете вдвох.
Та я взагалі людей не знаю.
Поняв? Удвох, удвох доведете.
Я людей не знаю.
Ти от ти хуя сюди приліз і, блядь, пиздиш оце тут.
Серйозно?
Да, ти пиздиш уже, ти надоїв, блядь, тут.
Пиздить він.
Ти розумієш, ти, блядь, до чогось дограєшся.
А я констатую конкретні факти.
Ти до чогось дограєшся.
То де вони?
Конкретні факти. Та доведу
Ти просто,
То де?
доказами.
То да.
Висвітлю і докажу. І ти раз такий, оце такий патріот,
чуєш, усі, кажуть, отакий патріот, ти патріот, ні.
ти такий патріотичний, звинувачуючи людей в чомусь, а в самого рило не то, що в пушку, а в отакій бороді з говном, бо ти заїбався вилизувати
Ти там патріот, ні. Чуєш, ти там патріот, ти там, да, ти там патріот.
То кажи давай.
дерьмо. Що таке?
Ну факти.
Що таке? Та реальні факти легко і просто.
Факт.
Я висвітлю це, бо навіть вийдемо на Київську область.
Все. Все.
Я тобі це обіцяю, поняв?
Добре, добре, добре.
Ти, блядь, виліз.
І з конкретними фактами, а не так, як ти ото.
Ні, то це зараз.
Сів сам собою побалакав.
Ти чого прийшов?
Зараз виходить, що це так.
Ні, ти чого прийшов колотися? Поліцію визвати, що зараз визву.
Та визивай.
Ти зараз визву, що ти сюди прийшов?
Будь ласка, будь ласка,
Це ж тут сільсовет чи тут якась я?
Йдемте на вулицю,
Чого?
будь ласка, будь ласка, визивай.
йдемте на вулицю. Просто по факту виходить, що ви зараз балаболите. По факту фактів немає, фактів нема.
Балабол це ти, Максимка. Максимка, балабол це ти, я тобі говорю.
Так фактів нема.
Балабол це ти.
Ні.
Факти я висвітлю конкретні факти з конкретними свідками.
То давай. Поки фактів немає,
Я за свої слова... Ой, бля. Ну,
то сенс.
да.
То це виходить, що не я балабол, а ви балабол.
Да. Да, серйозно?
Да, да. Це факт.
Добре. Я доведу конкретними доказами, да. І, будь ласка, якщо ти такий відкритий оцей діяч, як оце всі, понімаєш, то ти зроби доступ до свого, щоб могли другі люди
Що? Що ти доведеш? Що ти доказами є? Да, да,
Всі люди
коментувати.
да,
бачать.
Серйозно?
Всі, да.
да.
Всі люди бачать.
А що ти довів, скажи? Подивись,
А нічого.
Хорошо.
що в тебе там робиться, отам, де ти живеш, отам, де ти живеш, що це там робиться?
Де? Де я живу?
Я не знаю, де ти живеш.
Де я живу?
Я вже не розберу, де ти живеш.
Тут кожен день таке.
Я в селищній раді живу.
А, то через тут і халуйом тут.
Ну, а ми на особисте переходимо.
Да. То через тут і халуй.
То ви перейшли.
Ми переходимо на особисте.
Так ви ж перейшли на особисте.
Я вам особисто задав, як голова голові.
Я відповів.
Голова, ти голова, блядь.
Ну що ви відповіли? Ти тулш чи щур ти левий, ти поняв, хто ти?
Відповів.
Ти, блядь.
Лавію, блядь.
Показати військовий квиток тобі ти?
А ну покажи.
Бичок ти, блядь.
О, покажи, давай, а ну, покажи. Ти ж обіцяв усім привселюдно показати.
То ж показуєш.
Ну, давай, а в чому обмеження?
Ти чого прийшов, скажи сьогодні
Це
А в чому же ж обмеження?
сюди?
вже не твої проблеми.
Ти чого прийшов сюди?
А.
Що тобі треба?
Да, да.
Ну, а дальше?
Що?
Все.
А дальше? Там внизу не написано.
А далі то вже особиста, а далі то особиста інформація.
А як це ти? А як це ти?
Ти що це зараз в
Це вже.
А?
Рокитно отут ходять?
Так хто балабол тоді?
То ти питався, чи вони мобілізовані, чи не мобілізовані?
Та ти балабол, Максимка. Я тобі говорю, ти балабол.
Не переходьте.
Трипло.
Не переходьте на особистості.
Трипло. Трипло.
Так ти сказав тільки, що перед цим, що ти сам давно перейшли.
Факти, факти. Факти повинні бути.
Ти тріпло, саме галіме.
Фактів немає,
Це в
Чуєш,
фактів немає,
тебе ні фактів, ні хрена
і чого,
то це
нема.
коли ми сюди приходимо, да,
значить балабол.
Поняв чи ні?
чого ми сюди приходимо і ти тут?
А ну скажи, будь ласка, ти діяч не в рот їбаться, ти зараз споминаєш за всіх
І чого ти?
Ви знаходитесь в громадському місці.
військових, все забрати, все забрати.
Ще раз удариш мене, я тебе вдарю. А що ні?
Чуєш?
А що не забране ти?
Все, дивися, все забрати, та підожди.
Ти, а що не забране? Поїхали, блядь, я повезу від Бушева до острова.
Все забрати і повернути військовим.
Покажи ти. Ні.
Ти за час свого діяння, ти хоч щось для військових зробив, хоч одну програму ввів.
Покажи, що не забрати. Ти покажи, що... Ні.
Всі знають, що я
Ти що не забрати. Скажи, що...
Скільки?
зробив. Тобі.
Определенна кількість людей.
Чи? Ти скажи, що не забрати, скажи мені.
Ні, ти не знаєш тільки один.
Оце ще не забрати. А це що забрати?
Та вже забрав.
Забрати все, да. Забрати. Все забрати. І такі, як ти, оце, як такі будуть, то все позабираєте. І ці люди бідні, не знатимуть, як вони йдуть по дорозі, платять, і по обочині все, блядь, забрати. За обочиною 2 метри все забрати, такими, як ти. Поняв? Такими, як ти, блядь.
Доведіть, що я щось забрав.
Забрати. І вас...
Що ми сюди їдемо?
До якої нашої, скажіть, ім'я?
Це те, що касається. Підожди, я зараз,
Чого ви сюди діло маєте? Не в нас аж ставки там
До якої нашої мікрорайон?
навчились розмовляти, навчіться слухати.
захватили. Що ти хочеш?
Тепер
Іди сядь і слухай.
Ні, підожди, до якої...
дивіться,
Хорошо, все, стоп, тихо.
те, що касається комунальної власності, це є відкрита інформація. Ви добиваєтесь за комунальну власність. Я як житель цієї громади, та підожди, до цього ми повернемося.
А я добиваюся за Сашкі ставки. Повернемося?
Кого посадив?
А ти воював?
Сядь і
А ти воював чи ні?
Олександр Григорович, я вас прошу.
Хто?
Ти воював?
Ні.
То чого ти балакаєш? А наші діти воюють,
Олександр Григорович, я вас прошу, давайте
Маю право,
бляха, а ти
знайдемо спокійно і будемо
маю
розказуєш за землю,
виясняти.
повне право.
блядь.
Маю повне право.
Яке ти маєш право?
Все, хорош.
Розмовляти.
Зачини на мої діти не твоє
Право. Давайте розберемося в
Розмовляти.
право.
ситуації. Я вас прошу, давайте ділового.
Маю повне право.
Не діалогу, Григорович.
Чому він тут взагалі? Він до цього не прийшов.
Поприходили провокатори сюди.
Що ви прийшов просто до